Всіх вітаю! Сьогодні 2 люте 25 року. І у нас похолодало. Зранку було +1, але таке враження, як наче мінус. Навіть трохи вода замерзла. Хочу зараз коротенько показати. Вчора рослинки посадили, але ж не встигла нічого показати, тому що пішов дощ, навіть уже досаджували під час дощу. Ну, не такий, щоб сильний, але мокро було. Ось так посадили цю модринку і вже зробили під ялинку, було зроблене, відбили ленту цю вставляли таку, але тепер уже зробили, щоб вони були разом, ну, щоб так красивіше виглядало. І тепер тут ось модринка корейська росте, тут буде модринка Стів Віпер. І тут сосна йде далі. І далі також у мене буде модринка. Навіть не знаю, як вона правильно називається, тому що вона привезена з лісу. От така саме вона. Бачите? Дуже маленьким таким саджанцем зараз наростає. Ну, звичайно, ніхто їй не буде давати великою рости, але зараз, допоки вона маленька. Так що саме отак. На що хотіла б звернути увагу, от саме на цибулькові, які вже не думають, що ще цілий місяць зими, а вже почали вилазити. Ось ця сосна пендула, яку, ой, отак, о, така. От тут її посадили. І цибулькові. Ось дивіться, який вигляд у цих цибулькових. Вони просто тут лісом, лісом. То проліски в мене там. Це, мабуть, також проліски. Ну, справа ж в тому, що отже лізуть уже і нарциси. Уже нарциси, бачите?
Що робиться? Ну, це така хризантема вже відросла. Морозничок викинув листочки. І тут ось нарциси також вилазять, десь там бачила вже ось нарциси, клювики свої показали. Ну, ось дивіться, якої вже величини нарциси. Ну, можливо, вони. А ось нарцис, ну тут 3 сантиметри точно, ось поряд з ним. <laughs> Це страх Божий. Ось також нарцисики, страх Божий, що робиться. Навіть не знаю. А ось уже навіть і тюльпани. Ось дивіться, що тюльпани вже які. Так що отака ситуація саме. Будемо думати, що все-таки рослинки ще будуть знати, що зима, і не так швидко будуть уже притормозять своєму рості, тому що ось який гарний зелененького кольору. Хвойні ще, звичайно, колір у них такий не насичений. Ось армерія також. Ну що, маємо те, що маємо. Макрофіла, вона навіть листя не скидала. Ось живе, живісіньке. А ще хочу показати, яка жимолость їстівна. Ось дивіться, що робиться з жимолостю їстівною. Цей кущ так прям ось, це вже ж почки лізуть. Почки. Цей кущ трошки не такий. Хоча також, ну тут якось більш ростові, я думаю, мабуть, почки виглядають. А що стосується почок, які квітують, то, мабуть, ні ще. Хоча, Бог його знає. Ось, які саме зелені вже. То якщо вона, звичайно, оця заквітне, то врожаю ж ніякого не буде.
Ну ось, листочки розкриваються. Люди добрі, що робиться? Друге люте, друге люте, жимолость. Ти розумієш, що це друге люте? Оце що, комашка якась сидить чи що? А, ні. Ну, комашки також літають. Так що така ситуація. Газончик в деяких місцях відійшов, в деяких ні. Такий, ну, будемо дивитися по весні. А взагалі, от такий вигляд має. Так що всім дякую за перегляд, всім гарного дня. До побачення.